Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді ноутбук, якого ви точно ще не зустрічали. Мало того, що в нього зібране найтоповіше та найпотужніше залізо, так він ще й має фішку, яку раніше я особисто ніде не бачив. Уявіть собі, це зовнішня система рідинного охолодження. Це майже як звичайна водянка для стаціонарних П К, тільки для ноутбука. До того ж вона з'ємна. Здивовані? Я також був дуже здивований, коли вперше його побачив. Тож давайте знайомитись з Dream Machines R X п'ятдесят дев'яносто шістнадцять U A двадцять сім ближче та розбиратись, як саме тут все реалізовано. Чи працює це так круто, як нам обіцяють, і головне, що нам це дає в реальному використанні. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі вектор ua. Поїхали! Комплектація в цього ноутбука доволі щедра. Насамперед в коробці маємо сам пристрій, далі йде відчутно великий, але не надто масивний, як для своєї потужності, блок живлення від F S P на чотириста двадцять ват. А ось найцікавіше чекає в окремій коробці – зовнішня система рідинного охолодження. Вона складається з компактного модуля з помпою, радіатором і вентилятором, який під'єднується до ноутбука за допомогою швидкоз'ємних конекторів та гнучких шлангів. В комплекті також передбачено всі необхідні кабелі, кріплення і навіть запасні ущільнювачі для конекторів, щоб в майбутньому не виникало жодних проблем із герметичністю. Що одразу впадає в очі, коли тільки дістаєш ноутбук з коробки, це його акуратність та компактність. Попри те, що всередині заховано топове залізо, а саме Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X та відеокарта Nvidia GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто Laptop. Зовні він виглядає максимально стримано. Дизайн лаконічний, з чіткими геометричними формами, без кислотних кольорів та агресивних вставок. Його геймерське походження видає хіба що світлодіодна смужка на передній частині корпусу, R G B підсвітка клавіатури та підсвічування самої системи рідинного охолодження. Все це додає атмосферності під час гри, але за бажанням підсвітку можна повністю вимкнути. Корпус майже повністю виконаний з алюмінію, пофарбованого в чорний колір. На дотик він приємний та міцний, але потрібно враховувати, що чорний метал добре збирає відбитки пальців, тож витирати його доведеться досить часто. На верхній кришці по центру розташований стриманий логотип Dream Machines, який виглядає стильно і ненав'язливо. Знизу корпусу встановлені високі гумові ніжки, які забезпечують стабільність на будь-якій поверхні та одночасно покращують вентиляцію. Тут видно, що виробник не економив ні на матеріалах, ні на дрібницях. Навіть вентиляційні отвори виглядають естетично, нагадуючи соти. Якщо говорити про габарити, то ноутбук не здається занадто громістким, як для шістнадцятидюймової моделі. Розмір моделі триста п'ятдесят сім на двісті сорок п'ять на двадцять сім з половиною міліметрів.
Вага складає майже два з половиною кілограми, що, на мій погляд, оптимально для такого форм-фактору. До речі, кут відкривання дисплея повні сто вісімдесят градусів, що рідко де зустрінеш. Дуже зручно, якщо, наприклад, працюєш разом з кимось або просто хочеш розташувати ноутбук на столі максимально зручно. Звичайно ж, ноутбук проходить тест на MacBook і без проблем відкривається однією рукою, що також додає зручності. Ще й на верхній грані розмістився острівок, де встановлена веб-камера і сенсори, тому відкривати максимально комфортно. Рамки навколо екрану досить тонкі, що також додає елегантності. Що стосується портів, то Dream Machines R X п'ятдесят дев'яносто шістнадцять U A двадцять сім отримав продуману компоновку, яка поєднує практичність та стриманий дизайн. На задній панелі по центру розташований головний набір роз'ємів. Два конектори для підключення системи рідинного охолодження, далі йде U S B Type-C, роз'єм живлення, міні-DisplayPort та H D M I. По обидва боки розмістились масивні вентиляційні решітки, через які ноутбук виводить гаряче повітря під час навантаження. На лівій грані зібрані інтерфейси, якими найчастіше користуєшся щодня. Комбінований три з половиною міліметровий аудіороз'єм, класичний U S B три крапка два Gen один Type A, сучасний U S B три крапка два Gen два U S B Type-C з підтримкою DisplayPort та Power Delivery, а також LAN-порт для стабільного дротового підключення до мережі. Права грань відповідає за додаткову периферію. Тут знаходяться ще два U S B три крапка два Gen один Type A роз'єми, кардрідер S D для швидкої роботи з фото та відео, а також слот для замка Kensington. У підсумку цього набору роз'ємів цілком достатньо для будь-яких сценаріїв використання, включно з професійною роботою. А тепер давайте перейдемо до дисплея, адже саме він найбільше впливає на щоденний досвід користування ноутбуком. Тут встановлений шістнадцятидюймовий міні-лед екран формату W Q X D A з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів та співвідношенням сторін шістнадцять на десять. Завдяки тонким рамкам він виглядає сучасно і дозволяє повністю зануритись в картинку, не відволікаючись на зайві елементи навколо. Міні-лед дисплей забезпечує дуже високу контрастність, рівномірну підсвітку без засвітів та значно глибший чорний колір, ніж в стандартних екранів. До того ж, пікова яскравість сягає вражаючих тисячу двісті ніт, що означає, що навіть у яскраво освітленому приміщенні або біля вікна картинка залишатиметься максимально соковитою. Ще один величезний плюс – підтримка широкого кольорного охоплення D C I P три сто відсотків. Для тих, хто працює з графікою чи відео, це означає точну передачу кольорів на професійному рівні. А тепер головне для геймерів. Частота оновлення дисплея тут складає триста герц. Це один з найвищих показників на ринку ноутбуків, і він відчувається одразу.
Будь-який рух від швидких поворотів в шутерах до плавного скролінгу, наприклад, у браузері, виглядає надзвичайно плавно та природньо. В парі з потужною відеокартою R T X п'ятдесят дев'яносто це справжній next level ігрового досвіду. Над дисплеєм розташована подвійна інфрачервона камера для розпізнавання обличчя через Windows Hello, а також Full H D веб-камера, яка оснащена механічною шторкою для приватності. Вона записує відео у форматі Full H D при тридцяти кадрах за секунду і оснащена подвійним мікрофоном з якісною передачею голосу без шумів. Давайте її одразу і протестуємо. Раз, два, три, раз, два, три. Тестуємо веб-камеру ноутбука Dream Machines R X п'ятдесят дев'яносто шістнадцять U A двадцять сім. Ось таким чином вона записує відео. І також слухайте якість запису звуку на вбудовані мікрофони. До речі, якість запису відео Full H D тридцять кадрів за секунду. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином мене чутно і видно. Опускаємо очі трохи нижче дисплея і бачимо клавіатуру острівного типу з повноцінним цифровим блоком. Вона має короткий хід та чіткий тактильний відгук, а клавіші зі стрілками винесені трохи окремо для зручності в іграх. R G B підсвічування підтримує п'ять рівнів яскравості та чимало світлових ефектів. Підсвічування клавіатури та підсвічування L E D-смужки регулюються окремо і незалежно через утиліту Control Center. Окремо винесена кнопка живлення та клавіша перемикання режимів. Вони мають чіткий клік та світлодіодну підсвітку. Великий тачпад з гладким покриттям точно відпрацьовує жести, а фізичні кнопки відзначаються виразним кліком. За звук відповідають два динаміки по два вати кожен, розташовані знизу корпусу по краям передньої частини. Загалом звучання доволі збалансоване. Високі частоти відтворюються чітко, середні достатньо виразні, а ось низькі традиційно обмежені конструктивними можливостями ноутбука. Послухайте самі. Особливої ж уваги заслуговує зовнішня система рідинного охолодження. Вона підключається до ноутбука за допомогою двостороннього шланга, на кінцях якого розміщені спеціальні фіксатори. Зі сторони модуля охолодження вони магнітні, а зі сторони ноутбука використані оновлені фіксатори із защіпками для надійної фіксації. В контейнер заливається не звичайна вода з-під крану, а лише дистильована вода. В мене в найближчому магазині були лише п'ятилітрові баклажки, меншого об'єму не знайшлось, тож вистачить надовго. Прозоре вікно на корпусі контейнера дозволяє зручно контролювати рівень рідини. Живлення тут теж організовано продумано. Якщо ви використовуєте водянку, то блок живлення спершу підключаєте до модуля охолодження, а вже від нього окремим кабелем до ноутбука.
Якщо ж водянка вам не потрібна, тоді блок живлення можна підключити напряму до ноутбука. Все максимально просто і водночас функціонально. Для керування водянка підключається до ноутбука через Bluetooth, а всі налаштування виконуються у фірмовому застосунку Control Center. Спершу вмикаємо водянку кнопкою, а в застосунку заходимо у вкладку Performance, де є розділ керування охолодженням. Тут необхідно підключити водянку по Bluetooth. За замовчуванням вентилятор і помпа працюють у автоматичному режимі. При цьому вони можуть навіть повністю вимикатись, якщо ноутбук холодний. В ручних налаштуваннях доступні кілька профілів: збалансований, тихий та максимально тихий. В процесі роботи водянка може створювати невеликий шум та легку вібрацію. Але все одно вона відчутно тихіша, ніж стандартна повітряна система охолодження ноутбука. Але найважливіше для мене, що це рішення зовсім не заважає мобільності. Вам не обов'язково скрізь з собою тягати водянку. Наприклад, в подорож чи на роботу можна взяти лише сам ноутбук і блок живлення. І він повністю працюватиме автономно, як звичайний потужний лептоп. А вже вдома чи на робочому місці, де потрібно видавати максимум продуктивності, підключаєте рідинне охолодження і отримуєте стабільні температури та мінімальний рівень шуму навіть під найвищим навантаженням. Тепер переходимо до продуктивності. Dream Machines R X п'ятдесят дев'яносто шістнадцять U A двадцять сім побудований на базі топового мобільного процесора Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X. Архітектура Arrow Lake, техпроцес три нанометри. Чип має двадцять чотири ядра, вісім продуктивних і шістнадцять енергоефективних та підтримує двадцять чотири потоки. За графіку ж відповідає відеокарта Nvidia GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто Laptop, яка має аж двадцять чотири гігабайта відеопам'яті типу G D D R сім. Також в базовій комплектації ноутбук оснащений оперативною пам'яттю D D R п'ять п'ять тисяч шістсот загальним обсягом тридцять два гігабайта в конфігурації два по шістнадцять гігабайт від Samsung. Також в базі ноутбук оснащений N V M E накопичувачем ADATA Legend вісімсот на два терабайти. Швидкість читання більше ніж п'ять тисяч двісті мегабайт за секунду. Швидкість запису чотири тисячі вісімсот мегабайт за секунду, що достатньо для повсякденних завдань та ігор. Також в ноутбуці передбачено додатковий слот ем два, що дозволить розширити дискову підсистему. А за бездротове підключення відповідають Wi-Fi шість і та Bluetooth версії п'ять крапка два. При замовленні на сайті Dream Machines є можливість заміни модулів пам'яті або їх розширення для підбору гнучкої конфігурації. До речі, поки не забув, до кінця місяця на сайті Dream Machines діє акція Back to School. При покупці певних моделей можна отримати рюкзак безкоштовно або знижку до чотирнадцяти тисяч гривень. Посилання залишу в описі під відео. Переходьте і дивіться, можливо, на ту модель, яку ви давно хотіли придбати, зараз діє знижка.
Внутрішнє компонування Dream Machines R X п'ятдесят дев'яносто шістнадцять U A двадцять сім класичне. Дві третини площі займає материнська плата та система охолодження. Ось таким чином, до речі, виглядає сама комбінована система охолодження. Там дві половинки, в одній з яких фрезеровано канал, який охоплює сі пі ю та джі пі ю. Потім їх спікають. По каналу циркулює вода. Також з цікавих особливостей цього ноутбука це для процесора та для відеокарти використовується термоінтерфейс на основі фазового переходу. Його головна особливість в тому, що він змінює свій стан з твердого на майже рідкий під дією температури. Завдяки цьому теплопередача значно покращується. До речі, також змінні компоненти, такі як ес ес ді, оперативна пам'ять, модуль Wi-Fi, закриті додатковими пластинами, що виконують захисну та терморозподільчу функцію. А також конструкція материнської плати Splitboard передбачає поділ системної плати на два незалежні вузли – процесорний та графічний. Це спрощує сервіс. У разі виходу з ладу, наприклад, відеокарти, немає потреби змінювати всю плату. Просто достатньо замінити е, ту частину материнської плати, де встановлена відеокарта. Що ж, друзі, настав час подивитись, що ж демонструє нам цей монстр. Тому підключаю водянку, виставляю режим максимальної потужності і прогонимо його через бенчмарки. Першим ділом запускаємо Cinebench R двадцять три. В одноядерному тесті процесор набирає дві тисячі двісті сорок дев'ять балів. А в багатоядерному тесті отримуємо тридцять вісім тисяч триста п'ятдесят чотири бали. Далі перевіримо результати в Geekbench шість. В Geekbench шість процесор набирає в одноядерному тесті три тисячі дев'яносто сім балів, а в багатоядерному тесті двадцять тисяч триста п'ятдесят балів. Дискретна відеокарта в тесті OpenCL набирає двісті тридцять дві тисячі триста сімдесят п'ять балів, а в тесті Vulkan набирає двісті сімнадцять тисяч вісімсот шістдесят один бал. А в пі сі Mark десять ноутбук набирає дев'ять тисяч сто двадцять п'ять балів. Попри флагманську апаратну конфігурацію, R X п'ятдесят дев'яносто шістнадцять U A двадцять сім насамперед орієнтований на ігри, тож настав час перевірити його в реальних сценаріях. Для тесту я обрав Cyberpunk двадцять сімдесят сім. На мій погляд, це один з найнаочніших прикладів, де можна побачити реальну продуктивність системи і оцінити, на що вона здатна. Тому давайте проведемо декілька тестів. Спочатку запускаю систему з підключеною водянкою. Виставляю максимальну роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот точок, обираю найвищий пресет графіків, трасування променів, повний газ. Генерацію кадрів ді ел ес ес залишаю вимкненою. При таких налаштуваннях отримуємо чисті шістдесят кадрів в середньому, з можливими просадками до п'ятдесяти шести кадрів в максимально складних сценах. На мій погляд, дуже достойний результат. І це, нагадаю, без всяких генерацій кадрів. Далі повторюю той самий тест, але цього разу вже вмикаю ді ел ес ес з множником чотири, щоб побачити реальний потенціал відеокарти ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. І тут же ситуація значно приємніша.
Картинка стає надзвичайно плавною, а грати при такому F P S – справжнє задоволення. Адже в середньому при таких налаштуваннях ми отримуємо сто вісімдесят вісім F P S, мінімум сто сімдесят два, максимум двісті чотири, що, на мій погляд, дуже круто. Проте для того, щоб на сто відсотків розкрити потенціал трьохсотгерцового дисплея в Cyberpunk двадцять сімдесят сім, нам все одно доведеться трохи знизити налаштування. Обираємо пресет графіки трасування променів мінімальне і дивимось на результат. З таким пресетом графіки ми отримуємо триста плюс в середньому кадрів за секунду. З мінімальними просадками до двохсот вісімдесяти шести кадрів, але максимум триста сорок сім кадрів, що просто чудово. Тепер я відключаю водянку і проводимо ті ж самі тести. Отже, пресет графіки трасування променів повний газ, генерація кадрів вимкнена. Тут в середньому отримуємо п'ятдесят дев'ять F P S, мінімальні просадки до п'ятдесяти одного F P S, а максимум шістдесят п'ять F P S. Тобто різниця з підключеною водянкою і без неї дійсно є, але вона не кардинальна. Приблизно п'ять відсотків різниця по F P S. Ну і давайте проведемо останній тест без водянки. Вибираємо пресет графіки трасування променів, але генерацію кадрів вмикаємо D L S S чотири. І отримуємо в середньому сто вісімдесят один F P S, мінімально сто шістдесят вісім, а максимально сто дев'яносто шість F P S. Тобто, як і попереднього разу, різниця між підключеною водянкою та відключеною складає всього п'ять відсотків по F P S. Ну і залишається перевірити, які в нас реальні температури та T D P під час навантаження, як на процесорі, так і на відеокарті, з підключеною водянкою і без неї. Для цього я запускаю стрес-тест O C C T і подивимось на результати. Отже, з підключеною водянкою на процесорі отримуємо T D P в районі сто вісімдесят — сто дев'яносто п'ять ватт. При цьому температура коливається від дев'яноста п'яти до дев'яноста восьми градусів. Але частота тримається на рівні чотири тисячі чотириста — чотири тисячі сімсот мегагерц. При цьому на відеокарті в нас сто сімдесят три вати T D P і всього шістдесят чотири градуси температура при підключеній водянці. А ось коли ми відключаємо водянку, то при стрес-тесті T D P на процесорі знижується зі ста вісімдесяти ста дев'яноста п'яти до ста двадцяти ста тридцяти ватт. Але при цьому температура на процесорі не перевищує вісімдесят шість градусів. Але це наслідок того, що процесор тротлить, адже частоти у нас тепер коливаються в межах від трьох тисяч шістсот до чотирьох тисяч мегагерц. Тобто приблизно сімсот мегагерц ми втратили. При цьому на відеокарті ми отримаємо T D P такий самий, як був з підключеною водянкою, тобто сто сімдесят три вати.
Але температура на відеокарті зросла до сімдесяти восьми градусів, тобто піднялась на чотирнадцять градусів. Так, це все ще адекватні температури, тому відеокарта і працює на повну потужність. Але ця різниця в температурі – це і є наш коефіцієнт корисної дії нашої водянки, а саме приблизно десять-п'ятнадцять градусів. Як бачимо, різниця в швидкості в іграх, тобто в F P S, майже непомітна. Із охолодженням і без нього відеокарта працює майже на повну потужність. Проте ключова відмінність тут відчувається в комфорті. З підключеною водянкою рівень шуму суттєво нижчий, і це робить ігровий процес набагато приємнішим. За автономність відповідає літій-полімерний акумулятор ємністю вісімдесят ват годин. Показник не надто великий для настільки потужної конфігурації, тому при максимальному навантаженні ноутбук здатен пропрацювати близько однієї години. У змішаному режимі робота з браузером, соцмережі, перегляд відео на середній яскравості дисплея можна розраховувати приблизно на дві-три години, а повна зарядка від комплектного блока живлення займає близько двох годин. В цілому Dream Machines R X п'ятдесят дев'яносто шістнадцять U A двадцять сім – це ультрафлагман з максимальною топовою начинкою, який поєднує продуктивність настільного П К і мобільність ноутбука. Це ідеальний варіант для тих, кому потрібна саме безкомпромісна потужність в іграх, монтажі чи в роботі з три де-графікою. Взагалі, це один з найкращих ноутбуків, які я бачив останнім часом. Продумане охолодження, потужний процесор, топова відеокарта, міні-лед дисплей на триста герц і можливість кастомізації компонентів роблять його ідеальним для геймерів і для професіоналів. Водночас важливо розуміти, це не ноутбук для всіх. Його вартість в базовій конфігурації чотири тисячі євро. І він розрахований на користувачів, які точно знають, навіщо їм потрібна така продуктивність. З іншого боку, якщо ви такий користувач, вау-ефект вам гарантований. Адже де ви ще бачили ноутбук із зовнішньою водянкою? Ноутбук справді дуже комфортний, тихий та стабільний. Шкода, що доведеться його повертати після огляду. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про таку модель і про зовнішню систему рідинного охолодження. І не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нові огляди. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.